Собор Святого Петра. Собор Святого Петра є найбільшим храмом у Ватикані, другим у світі та, безперечно, найголовнішим у католицькій площині християнського світу. Собор побудували на місці, де знайшов останній прихисток апостол Петро. Саме там він і похований. Зведення тієї будівлі, яку ми сьогодні можемо побачити, розпочалося вісімнадцятого квітня тисяча п'ятсот шостого року. Перед собором була потрібна площа, яка вміщувала б дуже багато вірян, що приходили сюди, аби отримати папське благословення чи брати участь у релігійних службах чи святах. Це завдання виконав Джованні Лоренцо Берніні, який створив протягом тисяча шістсот п'ятдесят шостого – тисяча шістсот шістдесят сьомого років площу перед собором, одне з видатних творів світової містобудівної практики. Берніні вирішив сформувати площу із двох частин. Перша, трапецієподібна, починається від базиліки. Завдяки тому, що ширша основа розташована біля лінії собору, а вужча основа виходить на другу частину площі, створюється ефект зворотної перспективи. Друга частина площі – велетенський еліпс, поверхня якого злегка нахилена до обеліска як до центру. Шатро базиліки Святого Петра є найбільшою консольною цегляною надбудовою у світі і має два склепіння. Це архітектурне рішення має важливе підґрунтя. Висока, трохи витягнена баня виглядає краще зовні, але всередині краще сприймається кругліше шатро. На оглядовий майданчик над банею перед ліхтарем можна вийти по п'ятсот десяти сходинах чи піднятися ліфтом і пройти триста двадцять сходин між склепіннями шатра. Загалом будівництво собору тривало майже сто п'ятдесят років. Архітектори мінялися один за одним, а з ними і бачення того, яким має стати собор. Його форму змінювали декілька разів. До появи найголовнішого храму католиків також доклали руку Антоніо да Сангало, Джакомо делла Порта, Карло Мадерна та, звичайно, Мікеланджело Буонарроті. Сьогодні до храму ведуть п'ять бронзових дверей. Цікаво, що ту, яка розташована праворуч, відкривають лише один раз на двадцять п'ять років, у святий рік, напередодні Різдва. Саме тоді можна спокутувати найтяжчі гріхи. Коли святий рік завершується, двері знову замуровують бетоном. Після входу через інші двері відкривається вівтар, навколо якого ніколи не гаснуть лампадки. Служити звідти месу має право тільки Папа Римський. Вівтар розташований прямісінько над могилою апостола Петра. У підлозі навіть проробили спеціальне віконце, крізь яке можна її побачити.
До речі, близько п'ятдесяти років тому археологи провели розкопки і виявилося, що там дійсно є залишки тіла віком майже дві тисячі років. Сьогодні туристи можуть піднятися на верхівку куполу. Для цього необхідно подолати п'ятсот п'ятдесят одну сходинку. Утім, перші двісті тридцять сходинок можна проїхати ліфтом. Спочатку підйом легкий, сходи низькі та широкі, але з кожним прольотом ступеньки зменшуються, звужуються та крутішають.